За 1500 гривень мені зробили кондиціонер. А що саме? Його прочистили, поміняли масла, фріон, цю всю там штуку, яку треба зробити, зробили. І це мені коштувало 1500 гривень. Це в мене машина Tiguan 2011 рік. Ціна відрізняється, залежить від машини. Півгодинки по часу це робилося. І це є в селі Татарові. Що дуже круто, хто з місцевих, хто з Яремчанщини, з Татарова, з Ворохти, з Поляниць, що не треба їхати, бо я раніше їхав або в Франківськ, або в Коломию, щоб поміняти, ну, щоб зробити автокондиціонер. А тепер не треба їхати так далеко. Є все в Татарові. Якщо в когось теж є така проблема,